Хлеб, в основном хлеб берешь на неделю.
Надія, мешканка Павлополя, повертається додому із Маріуполя. Автобусом доїжджає до контрольно-пропускного пункту Гнутове, далі сім кілометрів пішки. Такий шлях жінка долає раз на тиждень. Розповідає, у місто їздить за харчами, адже у Павлополі, що розташований на лінії розмежування, жоден магазин не працює.
Продуктов нету. Продуктов и воды.
Контрольно-пропускний пункт Гнутове єдиний на Маріупольському напрямку між Україною та тимчасово окупованими територіями. Щодня його перетинають близько тисячі людей. Військові кажуть, люди часто діляться із ними розповідями про життя по той бік кордону.
Туго им на той стороне, цены бешеные у них там. Э, Ну, люди уже, наверное, поняли, кто есть кто.
Безпеку для подорожніх на цьому відтинку шляху гарантувати не може ніхто. Артилерія терористів зосереджена за кілька кілометрів звідси.
На жаль, про обстріли вони не, не попереджують.
Разом із прикордонниками тут перебувають і військові. Розповідають, чи не щодня диверсійно-розвідувальні групи ворога провокують сутички та намагаються проникнути у глиб української території.
Десь буквально кілометра за два вже противник. Постоянно наблюдаємо. Бувають случаї, замічаємо.
Часто выходят диверсионно-разведывательные группы прямо к нашим позициям, вот, э, не доходя сюда. Ну, отпугиваем, гоняем. Открываем огонь на поражение.
На міцність ці рубежі терористи перевіряли не раз, гатили із мінометів та важкої артилерії і щоразу діставали гідну відповідь. На лінії зіткнення, де знаходиться цей контрольно-пропускний пункт, ситуація може змінитися будь-якої миті. І це укриття військовослужбовці власноруч обладнали для цивільних, щоб у разі обстрілу їм було де заховатися. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.